Окрім двох рідних, Наталія Денеш разом з чоловіком виховує шість прийомних дітей. Хоч в родині завжди панує мир та злагода, а нові члени сім'ї досить швидко звикли до нового оточення, поради фахівців соціальної служби ніколи зайві не бувають.
Підказують, як, як правильно, тому що ну, ми, ми так ще не сталкувалися, все завжди було двоє діток, а тепер вісім. І трошки, не то, що тяжко, але не завжди знаєш, що там посовітувати, чи там, чи як поступити. І дзвониш працівникам, щоб то було правильно і корисно.
Фахівці Центру соціальних служб багатодітну родину відвідують систематично. Жодних конфліктів та непорозумінь. Кажуть, сім'ю Денеш можна назвати зразковою.
Ми час від часу займаємось з ними для того, аби полегшити не тільки адаптацію, та це профілактика виникнення конфліктних ситуацій в сім'ї і так далі. І, звичайно, навіть на тому малюнку, який ми зараз робили, колаж, точніше, дерево сім'ї, видно, що вони не сильно віддалялися один від одного і навіть вдалося в певній мірі домовитися, де саме будуть розташовані ці листочки родини.
Соціальний супровід та підтримка повноцінного функціонування будинків сімейного типу та багатодітних родин – лише одна з багатьох функцій, які виконує Мукачівський міський центр соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Створений у січні дві тисячі тринадцятого року як структурний підрозділ Мукачівського міськвиконкому.
Досить широкий спектр послуг, яких ми надаємо, і а, суб'єкти, з якими ми працюємо. Це в більшості випадків а, сім'ї, в яких є якісь проблеми. Зокрема, це а, сім'ї з проблемою інвалідності, малозабезпеченості, безробіттям, а, сім'ї, в яких існують проблеми ВІЛ-інфекції, алкогольної, наркотичної залежності. Також це діти-сироти, діти позбавлені відповідності, це опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
На сьогоднішній день штат працівників центру складається з семи фахівців. Переважно це кваліфіковані психологи, які можуть підказати, підтримати або ж надати психологічну допомогу тим, хто до них звертається.
Є різні форми співпраці із мешканцями нашого міста, які до нас звертаються. Зокрема, ми можемо надавати соціальні послуги. Тобто людина чогось потребує, вона найперше звертається до нас, ми розглядаємо її питання, виходимо по місцю її проживання, дивимося, чим ми можемо їй допомогти, і а, таким чином а, чи перенаправляємо до інших закладів, чи іншими видами допомоги.
У перспективі центр розраховує на співпрацю з благодійними та громадськими організаціями, а також волонтерами. Проблеми та будь-які конфлікти вирішити можна, кажуть фахівці центру. Головне не боятись вчасно попросити про допомогу.